Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, і демократичніше на всій планеті держави взагалі-то немає. Ця демократія привела до того, що у нас іде фактичне зрощення тої демократії, а саме органів державної влади, працівників їх посадових і службових осіб з таким собі елітою штетловського розливу, вона ж еліта містечкова. Чому я про це говорю? Тому що на сьогоднішній день багато є там про В Л К пишуть, що неправильно затримали, незаконно утримують, неправильно вручають повістки, все це оскаржується. І я говорив про те, що державні чиновники, які не притягнуті до відповідальності за незаконні дії, породжують яскравий приклад сваволі. Тобто люди, впевнившись в безкарності, йдуть далі таким же шляхом. Для них нічого немає святого, крім святого долара. Цей святий долар породжує доволі багато негативних явищ, такі як, для прикладу, перше, люди відкуповуються від Т Ц К, від вручення повісток. І це систематично і регулярно називається доїння на святий долар, оскільки родичі скидаються, ці люди час від часу виплачують ці цнотливі піньонзи. Прикладів доволі багато, їх є і в інтернеті, і в житті у нас. І це набуло масового явища. Друге, чому е, свавілля е, породжене працівниками В Л К, вони можуть говорити про те, що вони цим не займаються, що немає даних, що дуже мало судових процесів і так далі. Так от в цій біфуркації хаосу, який на сьогоднішній день створений державою в державному управлінні, фактично можна говорити і так, що мало судових процесів, мало людей, яких посадили реально за це свавілля, що говорить про зрощення правоохоронних органів з державними службовцями, з державними посадовими особами і з, з е, так званими правопорушниками, оскільки кримінал у нас замінили, немає злочинів, у нас є виключно правопорушення. Правда, мало хто розписав це е, і розуміє, що таке правопорушення, і чому у нас правова держава, е, і е, чому правопорушник повинен нести фінансову відповідальність.
Так от, таким знаменитим є те, для прикладу, це буквально сьогодні і вчора є випадок, коли людині вручили з іншого Т Ц К, вручили бойову повістку під погрозою там невипущення його з того з Т Ц К, з районного, хоча він приписаний там в міському Т Ц К. Тобто люди перестали дружити з головою, перевищують владні повноваження, і ніхто їх за це притягувати до відповідальності не буде, оскільки будь-яка заява про притягнення до такої людини до відповідальності за перевищення влади і службових повноважень завершиться в кращому випадку відкриттям кримінального провадження, і десятками років це не буде розслідуватися. І фактично йде зрощення на місці області, йде на обласному рівні зрощення криміналу і державної служби. Чому на обласному рівні? Тому що після реформи дві тисячі шістнадцятого року фактично більша половина рішень суддів віддана в прерогативу на рівні області. І таким чином ці рішення до Верховного суду не оскаржуються, а на рівні області їх там тридцять чи п'ятдесят чоловік суддів, чи там близько ста, вони, знаючи один одного в лице, рішають питання з керівниками обласних адміністрацій, обласних рад, прокурорів, з поліцією, що фактично є наочним прикладом народження нових народних республік. Такою народною республікою, завтра я розкрию її суть в повній програмі, є Хмельницько-Лісово-Гринівецька Народна Республіка або Лісово-Гринівецька Народна Республіка, яка чекає свого слушного проголошення, нагоди такої, оскільки люди взагалі перестали дружити з головою своїми мозгами, не рахуються з законами держави України. І фактично кучка людей, які управляють цими процесами, не рахуються ні з законами держави, ні з думкою людей. Цей наявний приклад буде розкритий на підставі документів, там, доказів. І це зрощення практично проходить і на рівні всієї області правоохоронних структур Хмельницької області, оскільки звернення до Служби безпеки України або до поліції чи до прокуратури в кращому випадку закінчується порушенням кримінальних проваджень, вносяться відомості в Є Р Д Р, але з дві тисячі одинадцятого, з тринадцятого року фактично, коли перші відомості були внесені в Є Р Д Р, До дві тисячі двадцять п'ятого року жодній особі не повідомлено про підозру. Ці всі так звані, як кажуть прокурорчики, спляч, сплячі кримінальні провадження лежать, їх ніхто не збирається розслідувати. І фактично оце тотальне покривання і приховування кримінальних правопорушень приводить в кінцевому випадку до того, що люди зневірюються в інституції держава. Не в державі Україна, як такій, яка сьогодні контролює тут територію, а вони взагалі зневірюються в інституції держава, що потім дає підстави робити галочку і робити собі показники Службі безпеки України, яка будь-яке публічне висловлювання про таку зневіру, можливо, людина десь в часи відчаю або просто проголосила свою думку якусь там, і її починають переслідувати кримінальними правопорушеннями, в яких одразу вручають підозри, одразу справи заходять, як вони люблять казати, до суду. І таким чином оце все приховування завершується на рівні областей. Я розумію, що керівництво держави, віддавши значну частину повноважень на рівні області, хотіло зробити демократію, рівність свободи, там, право вибору, але на сьогоднішній день цей процес приніс більше негараздів, чим фактично збільшив права людини і громадянина, оскільки про таке збільшення і розширення прав завжди перевертається навпаки звуженням їх змісту і зменшенням їх. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.